Шлях досконалості. Розділ 10. Мовиться про те, що зовсім недостатньо відсторонитися від того, про що йшлося вище, якщо ми не зреклися самі себе, а також про те, яка зазначена чеснота поєднується зі смиренням. Позаяк ми зреклися світу й рідні та усамітнилися в цьому домі, де дотримуємося згаданих вище приписів. Може здаватися, наче ми вже зробили все, що треба, і більше не маємо з чим боротися. О, сестри, не почувайтеся надто безпечно і не присипляйте в собі пильність, бо інакше може з вами трапитися те ж, що з одним господарем, який, остерігаючись злодіїв, старанно позамикав усі двері і спокійнісінько пішов собі спати. А злодії тим часом давно вже ховались в хаті. Вам уже відомо, що гіршого злодія, ніж ми самі, годі й шукати. Тож, якщо кожна з вас повсякчас не виявлятиме пильності і не чуватиме над собою, уважаючи це найважливішим своїм заняттям, то багато що в нас самих може вельми зашкодити тій святій свободі духа, яка дозволяє нам здійматися вгору до свого Творця, не відчуваючи себе так, наче нас приковано до землі важелезними кайданами. Вельми хосенний засіб, який допомагає позбутися прив'язаності до дочасного й зосередитися на вічному, полягає у тому, що маємо повсякчас пам'ятати, наскільки марним і скороминущим є все земне. Хоч позірно цей засіб виглядає слабким, проте сильно зміцнює душу і робить її пильною до найдрібніших речей. Зауваживши, що відчуваємо до чогось надмірну прив'язаність, слід звернути свої думки до Господа, а Він уже нам зарадить. Господь вчинив нам велику ласку, коли зібрав у цьому домі, подарувавши відтак можливість зробити надзвичайно важливу річ – відірватися від світу. Та маємо ще відректися самі від себе. А це дуже важко, позаяк відчуваємо до себе велику прив'язаність і любов. І тут нам у великій пригоді може стати щире смирення. Як на мене, то ця чеснота і чеснота умертвлення завжди йдуть у парі, ніби дві нерозлучні сестри.
То не ті кревні, з якими я раджу вам розставатися, аж ніяк. Цих сестер маєте обійняти, полюбити і ніколи від них ані на крок не відходити. О святі царські чесноти, владарки всього створіння, монархині світу, визволительки від усіх диявольських тенет та лабетів, сам Господь наш утішитель, так вас полюбив, що ніколи й на мить з вами не розлучався. Хто вас посідає, той може сміливо ставати на герсть з усім пеклом, усім світом і всіма гріховними спокусами. Йому нічого боятися, бо його царство небесне. І справді йому немає чого страхатися, бо ж його не хвилює ніщо, що можна втратити на землі. Для нього це не втрата. Дбає, знай бо про те, щоб не образити Бога, і тому благає Господа утвердити його в згаданих вище чеснотах, щоб не втратити їх з власної провини. Зазначені чесноти мають властивість ховатися від того, хто ними володіє, і то так успішно, що він їх у себе не бачить і не вірить, що їх посідає, хоч би його в цьому й переконували. Проте він їх надзвичайно цінує і безнастанно докладає цих зусиль, щоб ними оволодіти, щораз більше і більше їх у собі вдосконалюючи. Чесноти ці так явно виявляються у вчинках того, хто ними володіє, що хоче він того чи ні, відразу впадають в око людям, з якими спілкується. А проте, як же нерозумно з мого боку, що насмілююся вихваляти умертвлення і смирення, чесноти, що їх возвеличив і ствердив численними своїми стражданнями сам Цар слави. Тож, власне, над цим маєте працювати, доньки мої, щоб уникнути єгипетської неволі. Оволодівши цими чеснотами, знайдете манну небесну. Усе вам буде до смаку, і навіть речі для світу найгіркіші вам видаватимуться солодкими. Отож перший крок, який маємо зробити, полягає у тому, щоби позбутися любові до власного тіла. Серед нас є такі, що надто дбають про свою вигоду. Відтак мають над чим попрацювати. А ще ми, як монахині, так і миряни, настільки переймаємось своїм здоров'ям, що просто дивовижно, яку війну викликають наші тіла. Проте деяким монахиням, у тому числі й мені, здається, що ми прийшли до монастиря лише для того, щоб не померти.
І саме на це маємо спрямувати свої зусилля. Тут, щоправда, небагато можливостей для цього, та все ж я хотіла б, щоб навіть такого бажання у нас не було. Наберіться духу, сестри, і скажіть собі, що ми прийшли сюди померти для Христа, а не жити для Нього у вигодах. То диявол підмовляє нас берегти здоров'я нібито для того, щоб мати змогу справно додержуватися властивих нашому чинові приписів. Натомість часто трапляється, що монахиня так береже себе для дотримання уставу, що за ціле життя може не те, що місяця, а й одного дня не дотримувалася його як належить. Не знаю, справді не знаю, навіщо ми сюди прийшли. Не бійтеся, що якійсь сестрі може забракнути тут розсудливості, і вона погубить себе надмірною суворістю у покуті. Сповідники за найменшої загрози забили б на сполох. Навпаки, ми так старанно уникаємо у цій справі будь-якого прояву нерозсудливості, що можна лишень побажати, аби ми виявляли таку ж розсудливість і в усьому іншому. Знаю, що ті сестри, яким не властива така ото розсудливість, не сердитимуться на мене за ці слова, навіть якщо хтось скаже, що я тут суджу по собі. Мене це не зачепить, бо казатимуть правду. Мені здається, і я навіть у цьому переконана, що Господь не хоче, аби ми відзначалися міцним здоров'ям. Принаймні, мене він сподобив великої ласки, посилаючи мені різні недуги. Бачив бо, що я так чи інак дбала би про своє здоров'я, тож і вирішив зробити так, щоб для цього були хоч якісь підстави. Потішно часом спостерігати, як іноді якась сестра сама наганяє на себе страх за своє здоров'я. І так потім і живе в цьому страху та тривозі. Іноді на неї зненацька находить якийсь шалений запал, і вона починає беззмістовно та безладно накладати на себе різноманітні покути. Так триває днів два, аж доки їй раптом не спадає на думку, що завдала собі шкоди. А тоді дияволу, який чигає тут-таки, уже зовсім неважко переконати її, що не здатна витримати жоднісінької покути, ба навіть закріпленої в уставі, бо сама, мовляв, у цьому переконалася.
Відтак не дотримуймося й інших, інколи найлегших приписів уставу, наприклад, мовчання. Від нього ж не захворіємо, або через біль голови ухиляємося від хору, який теж не вбив би. Один день не йдемо на хор, бо у нас болить голова, на другий день, бо вона щойно боліла. І ще 3 дні, щоб не заболіла знов. Іноді винаходимо собі такі покути, унаслідок яких ані нічого не спокутуємо, ані уставу не дотримуємося. А іноді навіть легеньке нездужання видаємо за важку хворобу і заходимося доводити, що робити й так нічого не можемо. Тому нас треба звільнити від обов'язків. А чому ж, запитаєте ви, настоятелька таке дозволяє? Якби могла читати в людському серці, то, може, й не дозволила б. Проте, коли бачить, що наполегливо домагаєтесь звільнення, та ще й лікар доводить, що для цього є підстави, то якась приятелька чи родичка зі сльозами на очах підтакує, то що має робити? Боїться внаслідок надмірної суворості згрішити супроти любові до ближнього, хоч тут, вочевидь, грішите радше ви, ніж вона. Їй здається, що то несправедливо судити про вас погано. Боже мій, і що робити з усіма цими скаргами? Прости мені, Господи, але боюсь, що це вже увійшло у звичку. Якось одна монахиня все скаржилася і скаржилася мені на біль голови. Та коли настав час її обстежити, у неї вже боліло щось інше. Таке ото може часом діятися в монастирях. Пишу про це для того, щоб ви трималися насторожі, бо якщо дозволимо дияволові страхати нас втратою здоров'я, то ніколи нічого не досягнемо. Нехай же Господь просвітить нас, щоб ми могли розпізнати і чинити Його волю. Амінь.